В місті триває демонтаж кабелів інтернет та кабельного телебачення, розташування яких протиречить нормам безпеки. То комунальники борються із так званими чорними провайдерами. Їхню ініціативу підтримала і Всеукраїнська професійна спілка працівників цифрових комунікацій.
Наш профсоюз и компания «Триолан», в частности, думаю, тоже присоединяются к наведению порядка в городе.
Наводити лад на ринку провайдерів почали після того, як палаючий високовольтний кабель впав на дитячий візок. Це сталося двадцять дев'ятого червня біля будинку сто чотири Б по вулиці Салтівське шосе.
У нее ожоги первой, второй, третьей степени. У нее ожог большой на, на ноге, самый большой. На ножке большая рана, эта повязочка все время слазит, она ее цепляет. От того, что был большой взрыв, ребенок боится теперь громких звуков, она, ну, очень плохо спит, то есть малейший какой-то шум и движение, она просыпается. Боится меня, никуда не отпускает, боится выходить на улицу. То есть она, не знаю, как ее обратно посадить в коляску, попробовать.
За даними правоохоронців, винуватцями трагедії стали представники однієї з фірм інтернет-провайдерів. Вони проводили монтажні роботи інтернет-устаткування і вирішили перекинути кабель з одного будинку на інший через лінію електропередач. Очевидці повідомили, що мережі в той момент прокладали співробітники компанії ха те ес, яка раніше називалась «Прітекс». Однак у компанії заявляють, що це провокація.
Как представитель данной компании я бы хотел заверить, что наши сотрудники никакого отношения к данному инциденту не имеют.
Про те, що компанія ха те ес прокладала кабелі по повітрю і біля їхнього будинку, заявили і мешканці будинку сорок п'ять по вулиці Рибалка.
У меня два раза проводил притекс я э, через крышу э, соседнего дома. А, ну, было, значит, э, кинуто провод по наружному балкону с крыши. А, ну, мне не устроило, потому что дважды обрывался провод во время грозы. Ну, я решил м, поменять провайдера.
Місцеві мешканці налякані тим, що високовольтний кабель висить між їхніми будинками в безпосередній близькості до лінії електропередач. Комунальники обіцяють, найближчим часом демонтують всі кабелі, які перекинуто над лініями електропередач. Серед зазначених місць проспект Гагаріна, сто шістдесят п'ять та будинок номер шість по вулиці Зерновій. Юрій Котляр, Харківські новини.